Ви йде? То що ти хочеш піти зараз по голові дістати і на тому закінчиться? Так от правильно, якщо йти, то треба мати чіткий план і знати, що до чого. Зараз, товариство, зараз не можна того робити. Я вам, я вас запитався, у вас є керівник? Ви кажете, нема. Тоді довіртеся, станемо, розберемося, вияснимо і тоді будемо робити.
Разбирались, уже двадцать лет разбирались.
Так, ну слухай, ну ти, ти не провокуй зараз, чоловіче, ти розумник дуже великий, розумний дуже. Ну то йди підстав свою башку і на тому закінчиться. Слухайте, люди добрі, я ще раз вас хочу попросити. Я ще раз хочу... Послухайте, коли робили помаранчеву революцію, коли влада змінилася, якщо ви, може, того не пам'ятаєте, бо ви ще тоді молоді були, то я вам хочу сказати, день помаранчевої революції був рік готувався. Цілий рік були такі акції протесту. Ви думаєте, за один день то відбудеться? За один день, якщо зараз, якщо зараз, послухайте, я не хочу виглядати ідіотом в ваших очах, що я тут вас зупиняю. Але якщо зараз відбудеться те, що не має статися, це буде просто випуск пару. Нам не пар треба випускати, нам перемога потрібна. Ви ж згідні з тим?
Шановні, а що ви зібрали стільки людей на Майдані і розповідали їм дві години, як що робити?
Ми зібрали. Значить, я... Я, але я не розповідав, що ми будемо робити то, так?
А де ви були зранку, вибачте?
А ти, чоловіче, йди проспися перше, а потім мені будеш говорити.
Так, що ви мені кажете?
Так. Значить, п'яних геть звідси, бо п'яні провокатори.
П'яний, та може ви...
Значить, накурений тоді, до побачення. Народ, послухайте, я ще раз кажу, в армії хтось служив, ото таке, ото таке, вибачте, починає, це політики. От я політик, я беру на себе відповідальність. Я в армії служив. Хто в армії служив? Я! О, хто в армії служив, молодці. Знаєте, що таке військова наука, що таке тактика і стратегія? Так от, щоб ви розуміли, без військової стратегії все те, що зараз відбувається, це просто стадо баранів. І я не хочу людей відправляти на масакру. І якщо я беру на себе відповідальність, не гнівайтеся, довіряєте, тоді виконуйте накази. Розвернулися і пішли готуватися.
Довіряємо, йде.
Все буде, ми ще...